І так, до дошки йде Роксолана.
Правильно?
Їде на машинці Роксолана. Прошу. Читай, Роксолана. Читай. Але тако ставай бочком, би тебе було видно. Тако сюди дивись.
Ручками крути.
І.
Поїхали.
Ім.
Тягни машинку собі.
Е.
М.
М.
Тягни далі.
Ум. Ом. Ам.
Молодець, сідай. До дошки, хто у нас по порядку йде? Денис, прошу. Але мені здається, Денис, що то хто мав йти? А ну, Настя.
Настя.
А ти перебіг. Ну, давай, читай.
Ма.
Але голосно.
Ма, мо, му, ме.
Ні, ні, ти машина не встигає.
Ма, мо, му, ме, м, мі.
Так, ось так ми трошки збільшимо. Так, хто назад їде? А ну, хто їде назад?
Я.
Прошу, а, е, іди, Настя. Їдемо назад, читаємо і їдемо. Голосно. Тягни е, машинку, їдь.
Крутимо.
Разом я не чула. Ні, то не і лише, ми дві букви читаємо.
Е. Н.
М.
До.
Голос тебе не буде чути. Далі. Ми, далі.
Ме.
О.
Мо. Мо. Ма.
Молодець. Матвій, іди прокатайся на жовтій машинці.
Молодець.
І так, Матвій відправляється в подорож.
А. О. Ет. Ит. І.
Молодець. Е, іде Софійка назад, вертається з подорожі. Давай, але так ставайте бочком, аби вас було видно. І тягни тою ручкою, оцею ручкою. Так, читай.
Іт.
Добре.
Т.
Ні-ні. Перша.
И.
Ет.
Ит.
Далі.
Ет.
Молодець.
Ут. От. Ат.
Молодець, сідає. Соломійка їде. Соломійка їде.
Ут. Ет.
Так.
І.
Ану, відправляється в подорож.
Та.
Тягни за машинку, не за магніт. А за машинку.
То.
Тако, отак.
Ту. Те. Ти. Ти. Ті.
Ті. Так, іде Андрійко назад відправляється в под... з подорожі. Вставай так бочком, ми тебе бачили.
І.
Тако, отако, і пальчиком тако собі тягни.
І. И. Ет.
У.
О.
Настя.
А. Молодець. Роксолана йде ще раз до нас, бо її не зняли. Зараз і вас, хлопці. Подорожує Роксоланка вперед, тако тягни пальчиком. Ні-ні, перша буква.
А.
Ні. Яка це?
Т.
А є разом? Ні. Разом, Роксоланка.
О.
Та.
Т. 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 Ц.
Ті. Максимко йде сюди до нас.
Я в подорожі їхає. Я в подорожі.
Давай. Привіт, їхаємо. Арсен, їдемо.
От.
Читай. Ма, ма.
Ет. Ет.
Мі, молодець. Максимко, ходи. Е, ходи, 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 Максимко, один і другий. Ходи, швиденько. Так. Їдь, їде Максимко е, спочатку Івашко, ти стій тут. Так, давай. Читай. М, Мі.
Ні.
М, Ми. Голосно. Е. М.
Ата.
Так. Давид.
Му.
Молодець. А, вертається з подорожі. Вертається з подорожі другий Максимко. Читай.
Ма. Я буду.
Давай. Хоче керувати сам.
Му. Та.
А Е.
На. О. Ні.
Так, е, е, Евеліна швиденько.
Тато, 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 тато.
А Евеліни зробимо дві машинки.
Тато, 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 тато.
І так, їдемо, Евеліна.
А, ти.
Чекай, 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 бо з'їхала машина з дороги. А тепер звідси їде назустріч. Тут читай.
І Т.
І. Так.
М.
І далі з'їжджаються машини.
М.
А ця сюди. Молодець! Хто роз'їдеться з машини? Василько? Бігом! У різні сторони зараз роз'їдуться машинки. Читай.
Ут.
Поїхав.
От. Ат.
Ат. Коротко.
Ат.
Далі.
Ме.
Угу.
Ми.
Мі.
Молодець. Е, іде Карінка.
Я тут нема. Я це все прочитала.
Молодець. І так Каріна їде на машині.
А. У. Каріна. Це читати не буду.
Так, а тепер давай на тій машинці поїдь сюди.
Бо
Ні. Голосом ми. Ротик відкриваєш шумно. У, у, му. М. Ма. Ро, е, іде до нас е, ще Аріна, бо перше не зняли її. Ану. Швиденько, швиденько, Арінка.
А.
Е, чекай, сонце, ти ще не дійшла. Подивись, яка машинка їде. Яка це буква? Яка це буква?
И.
Та де? А що?
А.
М. М. Разом. М. Тягни.
Ма. Мо. Му. Ме. Ми. Мі.
Молодець. Давид іде до дошки.
Да.
Увага! В тебе нема е, приголосних. В тебе тільки голосні. Називай. Яка це буква? А. О. У. Е. І. Молодець, сідай. Ось таку гру ми сьогодні погралися з дітками і зараз йдемо далі читати.